Всім привіт! Сьогодні будемо готувати котлети. Зараз я вам покажу ще один рецепт. Один рецепт ви вже можете знайти в мене на каналі, а ще один покажу вам сьогодні. Він, в принципі, схожий на попередній, але в іншій інтерпретації. Так от, тут я подрібнила м'ясо, порізала його на кусочки, додала яйце, сіль, спеції по смаку, які ми любимо. Ось в цій чаші блендера картопля та цибуля. Зараз ми будемо це все перебивати. Ось я виклала котлети у нашу форму. У мене вийшло вісім штук. І ще трішки десь на дві-три котлети <laughs> залишилося фарш, але не вміститься в форму. І зараз будемо робити заливку до цієї, до цих котлет. Так, ось я беру ось таку чашу з блендеру, відкриваю стакан. У мене тут, бачите, ще сметанка залишилася із кабачків, як я запікала, і я її кладу в цей стакан. У мене тут залишилося її мало, майже неповні дві столових ложки. Ну, якщо у вас є більше, можна покласти більше. Так. Потім ми беремо чистеньку ложку і кладемо томатну пасту сюди. Дивіться, якщо у вас немає томатної пасти, дуже добре підходить кетчуп. У нас завжди кетчуп лагідний вдома, тому ми завжди кладемо його. Так, і я в стакан налью води з-під сметанки. Так, і зараз ми її залишки звідси таким чином витягнемо. О, ось так.
І ось так беремо і перемішуємо. Ви також можете перемішати гарно, спробувати, чи подобається вам смак. Дивіться, у мене маса така густенька виходить. Бачите, я додаю сюди ще води. Так, бачите, скільки в мене води вийшло. Може, в нас сьогодні погода <laughs> не дуже гарна. Прислухаюся цілий день, тому що гримить капець. Так, ну і погляньте, скільки у мене взагалом вийшло водички. Я це роблю все на глаз, тобто я не приміряюся, скільки грам води точно, скільки там. Ну, у мене було дві ложки сметани. Я їх вкинула, ну, щоб, знаєте, і сметана не псувалася в холодильнику. Ну, ось дві ложки в мене вийшло і томатної пасти. І ось наші котлетки. І ми заливаємо цим соусом наші котлети. Поливайте, не бійтеся їх залити. Ось так. Гарно вийшло. І тепер ми ці котлетки в духовочку на сто вісімдесят градусів, десь на тридцять-сорок хвилин, ну, це в залежності від духовки. Так, ось ми зараз посипемо ще сиром зверху наші котлетки. Я їх достала щойно з духовочки. І ще на хвилин п'ять-десять ми їх поставимо, щоб сир розплавився. Ось які котлетки вийшли. Сир розплавився і, бачите, підливка ще в мене лишилася. Тому буду пригощати вже вечерю своїх домашніх.
Ну що, у нас сьогодні був дуже продуктивний день. Ось така котлетка і пюре. Ось така вечеря чекає на моїх домашніх. І ще я зробила свіженький салат. В цю пору року, влітку, дуже важливо їсти дуже багато фруктів і овочів. Готуйте з задоволенням, смачного вам! Підписуйтесь, обов'язково ставте лайки.